Всім привіт! Сьогодні з вами Діма, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити ігру Octodad. В іншій серії ми дійшли до океанаріуму і будемо із океанаріуму проходити. Тому нажимаємо продовжити. І в нас іде заставка. Також пишіть мені в коментарях, що мені ще знімати, тому що так виходить швидше відео. Я щось тривожений. Да. Да його зварять. Дорогой, ты в порядке?
So smooth.
Меня испугало все.
Okay, I'll just
В том числе и твоя внешность.
questions.
Да. Обязательно. Тимона я выйду отсюда. Пока. Нічого вийти не можна. Стейсі. Стейсі, щоб бути рибою, потрібно родитись рибою. Я без очереді прослужуюсь. А де білет? Окей. Да ладно. Я сказав, що я проходив цю ігру вже багато разів. Тому вони мене розуміють. Подивись, це наш. У. Ну, хоч вони не тупі. Точно, ось. А що він тут робить? Я все розумію. Ідем купим билет. Пролізай, пролязь. Пролязь, именно не пролазь, а пролязь. Ура! Все-таки мої щупальці не такі жирні.
Бистріш. О, і досягнення. Віддай білет.
Take me away from home.
Вор. Именно вор. Добрий день. Я тут пройду.
Show me all the places I've never known.
Я стою. Потому что я статую.
And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight.
Пролазим.
And we'll fly.
Понятно, він теж нас не бачить. Мені кажеться, що один оцей він. Його щось погано із зрінням. Ну куди ви всі порозбігались? Жена, стой! Іди сюди. Ви це бачили? Зупините відео і побачите, як вона зникла. Тупо зайшла і все зникло. Дуже легко. Ну тут треба рибу. Зачем? Я і так можу. Класно бути осьміногом. Маєш довгі лапи. Поправочка. Оце я понимаю. Ну, пролазь. Та ти що? А ти не жульничав. Боже аж святий. Ну, дуже швидко грає.
I wonder these strange incidents keep happening and we brush them off like nothing. Like when your foot got caught in the ceiling fan, or when we ran out of printer ink and you just paid more.
Up here,
І да, хочу сказати, сьогодні у мене день народження, тому
But you in the hospital.
bound only
ви не дивуйтеся, чому таке названня, ну. Ну, бо того, що в мене одна фішка є. Якщо, наприклад, мені сьогодні 14, тому називається канал Gamelike 14.
dreams tonight.
А тим часом ми вже достаємо якийсь приз. Да. Да? О, Боже, я не знав. А як вони вміють?
Ти точно моя жена? Здається, що я тебе знайшов десь. Не десь.
Class.
Ну, ладно. Ей, я не
Beetle,
Не плачь. Я обещаю, я буду платить тобі 10 копійок за мовчання. На, на, на.
What
Не знаю. Да, але це кому ти кажеш? Дуже інтересно. Якщо це ігри для дітей, то чому ти гуляєш?
Hey,
Ти вже зовсім?
this guy's being a
Може, ти себе думаєш, що ти дитина? А, ну точно. Ще чуть-чуть осталось. На, на, візьми.
You're usually so talkative, but when we're talking about us, you clam up.
Ну, конечно. А ти сама не можеш понять, що я осьминог? А, точно, ти ж тупа. З першого разу? Ладно, я такий професіон. Сказав, я такий професіон. Я сказав, я такий професіонал. Я тут всіх виграю.
Oh, no, the tank has sprung a leak. My hands are full. Why don't you try to fix that instead?
В смысле, яких тебе діл по горлу? Ти тільки стоїш, тупо щось там розказуєш. Дуже мені інтересно, про що ти розказуєш. На самом деле, ні. Яка разница? Яка різниця? Бах!
Here, use these.
А, вот держи.
I don't want them
Такая.
Honey, be careful.
А ну заткнись, дырочка. Чё нет? Я буду. Все. Да ти шо? А я думав, ви жить будете. Як несправедливо.
Hurry up and plug the hole. The endangered fish are in danger.
Ну. Давай, давай.
I have wasted enough time here. I've got work to do. When you feel like
Якої? Ти тупо нічого не робиш. Ти прийшла сюди, постояла і пішла. В чому твоя логіка? А, понятно. Дальше йдемо. Ну, давайте до Стейсі підемо. Уї. Дуже класно. Дуже інтересно. Уї.
You are now entering the deep ocean, home to many strange and mysterious creatures. Bear witness to their world of
Ні, це чудовище.
predators seek out the phosphorescent glow of their prey.
Як можна заблудитися, якщо ти навіть нікуди не йшла?
Do you have what it takes to hunt in the darkness?
Конечно, я хищний самець.
I bet you don't.
Good dancing, Dad. I tried to dance like you and hit my head and went to sleep.
Або якщо ви не пишете, що грати, тоді вийде якась інша гра. Тому з вами був Діма. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, якщо увідомлення були. І ставте лайки. Ну і також поділіться всім, всім своїм друзям з цим відео. Тому я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока!
Like a Hellcat.